Пров'язуємо наші петельки із зворотньої сторони, починаючи формувати другий ряд. Ми хочемо їх трошки переключити, ну, знаєте, з такого чогось дуже військового на щось таке м'яке, приятне. Бо ця пряжа, вона дуже-дуже м'якенька, вона дуже кольорова. Зараз безпосередньо ми в'яжемо шматочки, кожен з хлопців відв'язує свій шматочок, і потім ми його збираємо у пледи великі. Цими пледами потім тут користуються на базі санаторію, ну, для хлопців, кому по потребі. Так само з цих шматочків ми збираємо адаптивні рукавички, адаптивні шкарпетки. Якщо йдуть ампутації, там дуже погана циркуляція, дуже мерзнуть кінцівки, і це теж дуже добре допомагає, ну, зберігати тепло.
Зараз я після операції на реабілітації, на плечі була операція. Воно впливає на дрібну моторику рук, що в свою чергу впливає на голову. Ну, це корисно. От, не всіх виходить з першого разу. Хочеш жити, хочеш функціонувати, відновлюйся. Ну, які тут питання? Не хочеш, ну, іди, лягай, помирай. Ну. Тебе це твій особистий вибір. От, відновлюватись. Ну, треба відновлюватись, йолки-палки.
Ну, я тут опинився через травму, набуту до військової служби. У мене захворювання. Ну, взагалі-то мене не повинні були брати з цим захворюванням, але ВЛК у нас не дуже добре в деяких містах, тому мене все ж таки взяли. От, ну, деякий час проходив військову службу. У мене ревматоїдний артрит. Зараз знаходжусь тут, другу неділю. От, ну, поки що лікуюсь.
А тепер ми з вами будемо пров'язувати наступний ряд ось таким чином. Тільки що ми з вами заводили із зворотньої сторони, а тепер будемо його пров'язувати по обличчю, ось таким чином.
Гарна реабілітація, вона має три складових. Одна з них – це фізична, одна психологічна і одна соціальна. І тут є все. І це влучило прямо нам в серденько, і ми одразу запросили до нас, щоб хлопцям допомагати вже тут, фізично. Хлопці працюють на дрібну моторику, багато є хлопців, у кого є поранення саме або нервів, або м'язів, або кісток. І розробляти ручки їм дуже корисно.
Ерготерапія для військовослужбовців, які отримали поранення внаслідок російсько-української війни. Це спільний проект громадської організації «Ветеранс Хаб Одеса» і об'єднання «Мануфактура». Приймає від 10 до 15-20 людей, військовослужбовців безпосередньо, які Отримала поранення, контузії, і потрібна моторика рук і відволікання від тих проблемних питань. Ви бачите, що це дуже важливо, щоб людина розслабилася, щоб вона отримала якісь нові навики і поспілкувалася. Відбору немає, ми працюємо з лікарями, які краще знають, кому що потрібно. І вони, відповідно, збирають групу, ми тільки приїжджаємо, забезпечуємо, розказуємо.